Малята, пригадайте, як називається пора осені, коли всі дерева і кущі вдягнуті у жовті яскраві прикраси, мають жовті листочки. Це осінь золота, вірно. А як називається осінь, коли всі листя вже попадали долу? Так, це пізня осінь. Повторимо разом. Пізня осінь. А ось і золоті листочки. Які вони? Багряні, золоті, жовті. А погода, коли дме вітер восени, називається вітряна погода. Повторіть разом зі мною. А коли льють дощі, то погода дощова. Настала осінь, і птахи полетіли у вирій. Настала осінь, і комахи. Доповніть моє речення. Настала осінь, і можна збирати. Настала осінь, і багато виросло. Так, молодці. А тепер пограємо з деревом. Велике дерево, а маленьке? Так, деревце. А ця лава із дерева називається дерев'яна. А цей будинок із дерева називається дерев'яний. А це лісок, маленький ліс. А це робітник, який працює у лісі і має назву лісник. А це галявина в лісі. Вона лісова. А це маленький казковий мешканець лісу. Лісовичок. Повторіть. Молодці. А тепер чистомовка. Повторюйте за мною, коли я замовкаю. Са-са-са, навколо краса. Су-су-су, я відро несу. Ша-ша-ша, навколо тиша. Шу-шу-шу, багато яблук натрушу.
Молодці! Я гадаю, що подорож в лісі вам сподобалась.